Спорт – це не просто гра, це виклик, це боротьба, що вимагає відваги, витривалості і сили духу. І наші спортсмени довели – вони готові йти до кінця.
четвертого-шостого лютого в Ромнах відбувся відкритий чемпіонат Сумської області з дзюдо серед юнаків та дівчат до вісімнадцяти років. У наших вихованців два других місця та п'ять третіх місць. В змаганнях прийняло участь близько двохсот учасників.
Ромни стали ареною битви за честь та медалі. Срібло в руках Назарія Прохорова та Кіри Коструби, бронза у Михайла Магакяна, Євгена Печка, Ярослава Пищика, Марії Бельченко та Матвія Четверикова. Кожен вихід – як дуель, де перемагають найсильніші. Тим часом шосткинські хокеїсти у Вінницькій області створили справжню сенсацію.
шостого-сьомого в Вінницькій області в місті Літин відбувся чемпіонат України з хокею на траві в приміщенні серед юнаків Ю шістнадцять. Наша команда ДЮСШ «Барса» виграла всі зустрічі і стала чемпіоном України.
В Літині лютували хокейні пристрасті, і шосткинська «Барса» вийшла на поле, щоб стати легендою. Фінал – справжня драма. Програш один два перетворився на тріумф із рахунком три два. Дмитро Турочка забиває сімнадцятий гол і стає кращим бомбардиром, а Назар Батеха визнаний кращим гравцем чемпіонату. Не менш вражаючий результат показали юні футзалісти.
Також порадували своїми виступами футзалісти е, десятого-одинадцятого року, які стали срібними призерами чемпіонату Києва з футзалу. Триває чемпіонат Конотопського району з футзалу серед дорослих команд, в якому приймають участь наші дві команди – це Ф К «Колос» та Ф К «Шостка». І Ф К «Шостка» і Ф К «Колос» свої матчі в суботу виграли.
А тим часом Польща. Тиша корту, зосередженість, напруга в кожному русі. На міжнародній арені блискуче виступає шосткинський тенісист Степан Гулава. Він дійшов до фіналу престижного турніру ай ті еф Juniors. Його гра – це точність, стратегія і справжній характер. Наші спортсмени не просто виграють, вони створюють історію. І ми вже чекаємо на нові перемоги.